Та оце мене тут приймали. Як ви вважаєте, я повинна тут знаходитися. Позиція була прийнята да. в цьому кабінеті, враховуючи те, що так хай відкри. Зараз відкрив не могла е, перевірити особистість і, Відповідно а я показувала до документи. Я не надавала тільки телефон. Вони мене вимагали. Телефон. Швидкість давайте про надання да, Давайте Телефолом ось навіть. подивіться, ось мене хотіли прийняти у такому кабінеті. От як ви вважаєте, це це нормально? Ну, кабінет, кабінет. Ну це ви ви вважаєте, що це нормальний кабінет. Для прийому громадянина? Ну, дивіться, в, Тут де? Не як Тут це не, не грязно? грязно, дивіться, як грязно. Ну це вже проблема з ремонтом. Ні, не. я вважаю, це недопустима норма. Знаєте, е. не. лежать документи. Да. Да, я не... — Скоріше, це не самі документи, такі, як у вас. Ні, не такі самі ну, документи. Ні, я вважаю, я в такому кабінеті не. Тримічні, не... Це мені важливо, щоб я була як громадянка України прийнята. Ну, важливо, не в це, а, з, з, а, да, подвалі тут, тут подвал. стояються. Так може мене в окопі ще приймуть? Давайте в Окопі в а Донецьку це що, це приймуть. Що, ні, так давайте в окопі. Підожіть. Ні, давайте ви, виходимо, ви я провели? не хочу. Я, приміщення. Не хочу. я да, думав, я... тут приміщення захаращене, де стоїть один стіл і 에, один стул. Дивіться, стоїть. тут пил? Не перебивайте, Я ж вас не перебиваю, правильно. Не Мені не подобається, коли мене перебивають. Я вас не перебивав. Добре. Я Добре. думав, я зайду сюди, тут стоїть один стіл, один стул, і непонятно що. Тут лежать документи, видно, що Бачите, пересіть да. документи врізне. Так, да, є документи архів. Да, архів. Де сидить особа, точно сидить, видно, що сидить і працює. Да. А пилу а скільки? Що? А пилу скільки в архіві. А ви прийшли перевіряти е, рівень пилу? А я, а я не хочу пилом дихати. Я, я, у мене здоров'я є. У мене мало того, ну, що я без зубів, дійте. так якщо, я ще повинна пилом. Якщо ви не хочете дихати. пилом дихати, ви да. можете маску надіти. Я не хочу тут знаходитися. Якщо і... ви не хочете знаходитися, то нащо ви сюди прийшли? А я не прийшла у погреб. У підвал, були, у підвал. Я не прийшла. І це в... не підвал. Да, я не хочу тут дихати, пишіть. Я не хочу тут. Ну, так на що ви тоді нас визиваєте? Зафіксувати дану подію. Я не вас особисто викликаю. Я вис... Вис... Викликаю, Викуйте, да, викликаю поліцію, я за це податки я, плачу. Я да. да. Так я Дивіться, до вас претензій не маю. Я, я думаю, я... що тут грязне приміщення, це, це реально підвал. Тут Дивіться, висіли. вас, вас можуть приймати, ваша керівна. З нас, нас, поліції, Віговський і так далі. Я всіх їх знаю. Вас він може приймати у підвалі. Мене приймати там, не потрібно. Якщо ви будете так зі мною розмовляти, то я ще звернуся до ваших керівників. Керівників всіх я ваших знаю особисто. Можете сказати прізвище, вони також особисто мене знають. Добре, все пішли. Тут я знаходитися не, не збираюся.